Глава двадцять третя. Тоді Ісус почав говорити до народу і учнів своїх і сказав: «На Мойсеєвому сідалищі сіли книжники та фарисеї. Отож все, чого вони кажуть дотримуватися, дотримуйтеся і робіть, а по ділах їхніх не робіть, бо вони говорять і не роблять, зв'язують тяжкі ноші, які незручно носити, і кладуть їх людям на плечі, самі ж і пальцем своїм не хочуть ворухнути їх. Всі ж діла свої роблять так, щоб їх бачили люди, розширяють пов'язки свої і подовжують край одежі своєї. Також люблять возлежати на перших місцях на вечерях і сидіти на перших місцях у синагогах, і вітання на народних зібраннях, та щоб люди звали їх учителю, учителю. Ви ж не називайтесь учителями, бо один у вас учитель Христос. Усі ж ви браття. І отцем собі не називайте нікого на землі, бо один у вас Отець, котрий на небесах. І не називайтесь наставниками, бо один у вас наставник Христос. Більший з вас хай буде вам слугою, бо хто звеличує себе, той принижений буде, а хто принижує себе, той возвеличиться. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що зачиняєте Царство Небесне людям, бо ви самі не входите, і тих, хто хоче увійти, не пускаєте. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що поїдаєте доми вдовиць і лицемірно довго молитесь, за те ще більший осуд приймете. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що обходите море і сушу, щоб навернути хоч одного, і коли це станеться, робите його сином геєни, удвоє гіршим за вас. Горе вам, вожді сліпі, які говорять: якщо хто поклянеться храмом, то нічого, а якщо хто поклянеться золотом храму, то винуватий. Безумні і сліпі, що більше, золото чи храм, який освячує золото? Також, якщо хто поклянеться жертовником, то нічого, а якщо хто поклянеться даром, що на ньому, то винуватий. Безумні і сліпі, що більше, дар чи жертовник, який освячує дар?
Отож, хто клянеться жертовником, клянеться ним і всім, що на ньому. І хто клянеться храмом, клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, клянеться престолом Божим і тим, хто сидить на ньому.
Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, анісу і тмину, і залишили те, що є найважливіше в законі – суд, милість і віру. Це належало робити і того не залишати. Вожді сліпі, що відсіджуєте комара, а верблюда поглинаєте. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що очищаєте зовні чаші і блюда, тоді як усередині вони повні крадіжки і неправди. Фарисею сліпий, очисть спершу всередині чаші і блюда, щоб чистою була і зовнішність їхня. Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що уподібнюєтесь розмальованим гробам, які зовні здаються гарними, а всередині повні кісток мертвих і всякої нечистоти. Так і ви на вигляд здаєтесь людям праведними, а всередині повні лицемірства і беззаконня.
Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що будуєте гробниці пророкам і прикрашаєте пам'ятники праведників, і говорите: якби ми були в часи батьків наших, то не були б спільниками їх у проливанні крові пророків. Таким чином, ви самі свідчите проти себе, що ви сини тих, які вбивали пророків. Доповнюйте ж міру батьків ваших. Змії, породження єхиднині, як утечете ви від осудження в геєну? Тому ось я посилаю до вас пророків, і мудрих, і книжників, і ви одних уб'єте і розіпнете, а інших будете бити в синагогах ваших і гнати з міста до міста. Хай прийде на вас уся кров праведна, пролита на землі, від крові Авеля праведного до крові Захарія, сина Варахіїна, якого ви вбили між храмом і жертовником. Істинно кажу вам, що все це прийде на рід цей. Ієрусалиме, Ієрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням б'єш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як птах збирає пташенят своїх під крила, і ви не схотіли. Ось залишається вам дім ваш пустий. Бо кажу вам, не побачите мене віднині, доки не вигукнете: «Благословен грядущий в ім'я Господнє».